Хочу всіх вас привітати, як Ісус Христос вітав своїх учнів, і Він бажав їм мир вам. Да, і я теж бажаю всім вам, всім нам миру. Миру від Бога і миру того, який обогащає нас, печалі з собою не приносить. І то, що приходить від Бога, це завжди є для нас добре. І хай Божий мир перебуває в нас, в наших серцях і направляє нас сьогодні. Сьогодні у нас особливе богослужіння, сьогодні у нас буде хрещення. Дві душі захотіли вступити в завет з Богом. Це дуже важлива подія. Для нас це свято. Це такий праздник, якщо по-російськи. По-разному нам ми восприймаємо. Це для нас таке особлива подія. Далі ми будемо сьогодні приймати, виконувати заповідь Ісуса Христа і будемо виконувати хлібопреломлення. Це теж особливо. І буде можливість в кінці поздравити наших нових членів церкви. Хай Бог благословить. Зараз ми з вами помолимося. Любий наш Господь, в ім'я Ісуса Христа ми приходимо до Тебе і дякуємо Тобі, Господь, що ми бачимо своїми очами все, що навколо нас, що ми можемо бути в домі молитви, що Ти, Господь, створив тут церкву, і ми є частиною цієї церкви, Господи, і ми можемо прийти сюди і відчути ту атмосферу Твоєї присутності, Господь. Ми віримо, що Ти є тут серед нас, щоб благословити, щоб навчити, щоб дати нам радість, мир і надію, Господь. Ми віримо в Тебе, ми благословляємо Тебе, святого, живого, вічного Бога Всемогутнього, який переміг смерть, який чекає нас на небі, який приготував на небі вічні оселі для дітей своїх. Ми віримо в Твоє Слово, Господь. І ця віра побуджує нас вклонятися Тобі, Бог. Ця віра побуджує нас співати і молитися Тобі. Ця віра, Господь, побудила ці дві сестри, Господь, заключити з Тобою заповіт, Боже, і ми знаємо, що Ти є тут, серед нас. Благослови нас, Господь. Благослови кожну частину цього зібрання, Господь. Коли ми будемо співати, коли будемо молитися, коли будемо слухати Слово Боже, то Ти благослови і проповідників, Ти благослови і, і хористів, Ти благослови весь цей зал, багато цих людей, дітей, дорослих. Благослови, щоб Твоє Слово, воно було прийнято нашими серцями і розтворено вірою в нашому, в нашому житті, в нашому духі.
Боже, роби свою справу, ми є Твої, ми дітьми, ми є той, та глина в Твоїх руках, Господь. Роби з нас щось чудове, щось приємне, пригодне для Твого царства. Слава Тобі, Боже, слава Тобі, Господь, за цей чудовий день. І ми благаємо Тебе, хай прийде мир Твій не тільки в наші серця, хай прийде мир Твій на всю Україну, на всіх українців, хай прийде покаяння, хай прийде осознання, хай прийде кінець цієї війни в ім'я Ісуса Христа. Ми просимо Тебе і благаємо Тебе, і прославляємо Тебе. А Тобі слава, слава Тобі, Отець, Син і Дух Святий, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.